Привіт, друзі! Хочу розповісти вам про нового зеленого улюбленця. Це кактус Рипсаліс гетероклада. Це не зовсім звичайний кактус, до якого ми звикли. Він не має колючок і товстих стебел. Його тонкі довгі стебла схожі на зелені шнури, що звисають вниз і створюють красивий каскад. Ця рослина родом із тропічних лісів Центральної та Південної Америки, де росте на деревах як епіфіт. Це означає, що рипсаліс використовує інші рослини як опору, а не паразитує на них. Догляд за рипсалісом виявився дуже простим. Він любить світло, але не прямі сонячні промені, тому я поставила його на північне підвіконня. Поливаю обережно, коли ґрунт просохне на два-три сантиметри. Важливо, щоб вода не застоювалась, тому я використовую хороший дренаж. Цікаво, що рипсаліс може цвісти маленькими білими або жовтуватими квіточками, що з'являються прямо на стеблах. Поки що він у мене не цвів, але я з нетерпінням чекаю цього моменту. Ця рослина дуже невибаглива і може рости в підвісних кашпо, на полиці або просто, як у мене, стояти на підвіконні або столі. Його гнучкі стебла можна спрямовувати і надавати їм різної форми, а також стригти. Рипсаліс гетероклада приносить спокій та гармонію в мій дім, а догляд за ним – справжнє задоволення. Рекомендую спробувати. Більше цікавих рослин знайдете на сайті та в інстаграм Studio Флорен.